Ти про здоров'я своє думай і подбай, думай і подбай, ти про це не забувай, і буде окій в житті, буде лише спокій, ай-яй-ой.
Відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки України, в освітніх закладах Тростянецької громади створюються класи безпеки, тобто інтерактивні класи, технічне оснащення яких дозволяє забезпечити освітній процес та постійну активну взаємодію учнів та вчителів. Першими такий клас відкрили у Білківському закладі освіти.
Завдяки творчим, креативним, розумним вчителям нашого закладу зовсім нещодавно у нас був створений заклад, клас безпеки, де учні вже мають можливість свої знання поповнити і про мінну безпеку, і про пожежну безпеку, правила дорожнього руху. Хочу сказати, клас зовсім не всім обладнаний, що б нам хотілося, але я твердо вірю, що із Державною службою з надзвичайних ситуацій ми будемо співпрацювати, наш клас буде поповнюватися новими обладнаннями.
Кабінет створено відповідно до нормативних документів. Він поділений на шість навчальних зон. Це зона мінної безпеки, зона пожежної безпеки, зона дорожнього руху, психологічне розвантаження, ігрова зона, ну і зона домедичної допомоги. Ось за таким принципом створено саме цей кабінет. В ньому проводяться навчальні заняття, дітям дуже подобається, тому що є можливість для реалізації саме практичної частини нашого уроку.
Долучилися до відкриття класу і представники поліції та Де Ес Ен Ес, які не лише ознайомили школярів із різними аспектами своєї роботи, а й дали їм можливість відчути себе частиною команди.
На мені каска зверху. Тут так.
Захисний бойовий одяг,
Тут так. Тут ремінь.
ремінь. На ремні знаходиться карабін, сокира та медич, ну, аптечка.
Він. Сокира. Да.
Ну, це ще поки стоїш, ще вроді би більш-менш, а коли в ньому працюєш, то дуже тяжко.
Це нічний час, зупинка транспортного засобу. Для те, щоб водій бачив, що дійсно шляхом підняття жезла вгору водій, увага, зупинитися.
Захисний костюм для пожежників. Вони в ньому гасять пожежі, ліквідовують надзвичайні ситуації. Зрозуміли? Він е, виготовлений із спеціального матеріалу, який витримує певну температуру.
Одразу сім безпекових та ігрових зон створено руками педагогів у Тростянецькій філії номер один.
В класі діти різних вікових груп зможуть в теорії та на практиці в ігровій формі навчитися основ пожежної та противоминної безпеки. Також правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги, а для молодших школярів створений ігровий куточок. На сьогодні такі тематичні класи мають вкрай важливе значення, адже знання з безпеки підростаючого покоління – це запорука успішного та безпечного майбутнього країни. Наочне знайомство дітей з небезпечними ситуаціями допоможе їм краще осягнути рівень загрози та добре запам'ятати, як слід діяти в екстремальних умовах.
На сьогодні дуже важливо сформувати у дітей культуру безпечної поведінки. Саме з цією метою було створено цей клас безпеки. Хочу відзначити зону психологічного розвантаження, тому що вона наразі є дуже потрібною для дітей. Тут дітки зможуть виконувати різні творчі завдання та працювати з психологом.
Для того, аби максимально зацікавити школярів вивчати важливі та необхідні правила безпечної поведінки в різних сферах життя та середовищах, педагогічний колектив закладу наповнив кабінет та кожну зону безпеки не лише пам'ятками та буклетами, а й елементами спецодягу і різноманітними макетами для більш детального вивчення кожної з тем.
Я дуже задоволена, що створили цей клас. Нам на уроці розповідали про правила дорожнього руху, про мінну безпеку, а в цьому класі ми можемо застосувати все на практиці і все нам пригодиться в житті.
Я дуже задоволена, що зробили цей клас, тому що всі знання, які ми знали про пожежну безпеку, про домедичну допомогу, про правила дорожнього руху, ми можемо побачити у цьому класі.
Часто за- заняття в школі такі проходять?
Так.
Спецодяг представників різних професій, тематичні іграшки, макети та навіть справжні приладдя саперів розмістили у восьми зонах безпеки педагоги Тростянецької філії номер чотири, аби школярі мали змогу в інтерактивній формі вивчати та дізнаватись про важливі для безпечного життя кожного з нас речі.
Мені кинувся спершу в очі це куточок біля манекена військового, там, де було дуже багато про міни написано.
Коли я зайшла в цей кабінет, мені в очі кинулося про міни теж, що треба бути обережними на дорогах з мінами.
Е, Я думаю, що є діти перших, других класів, це їм дуже допоможе навчатися, тому що вони зможуть подивитися в реалі, почіпати це все. І як, враження у них будуть інші, ніж на картинках.
Сподобалася зона, там, де багато іграшок і розповідається про те, що чого не можна чіпати.
Мені сподобалося ще те, що у кожному куточку є все, що можна почіпати. Наприклад, там є форма поліцейського. Я думаю, що ні у ко-, ні в кого вдома немає форми поліцейського. Тут є е, мета, як, міно, металошукач.
Металошукач.
Можна це все чіпати, дивитися, як доторкнутися.
Пес Патрон відомий мені, я багато слідкую за ним в інстаграмі, в Фейсбуці і в різних соцсетях.
До створення класу долучилися колеги, разом ми з ними все це відшукували, напрацьовували, створювали. Але головне, щоб були діти щасливі і в безпечних умовах. Раніше, звичайно, теж проводилися знання, роз'яснювальна робота стосовно безпеки учнів. Але коли є такий клас і можна все побачити наглядно, то, звичайно, це більша користь. Тому що сучасні діти, їм важливо бачити, відчувати, доторкуватися і в такій ігровій формі, в ігровій послідовності вивчати новий матеріал. Я думаю, уроки будуть тут проводитись якісно, більш цікаво і, звичайно, дітки краще будуть засвоювати матеріал. Тому що одне діло, коли ми бачимо це в підручниках, так, а інше, коли е, самостійно можемо погратися або граючись вивчити якісь правила безпеки особисто для себе.
У свою чергу співробітники Де Ес Ен Ес України долучились до відкриттів класів безпеки. Окрім проведення ознайомчих лекцій, представники Де Ес Ен Ес залучають спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль.
Під час відкриття класу безпеки було задіяно спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль легкого типу двадцять четвертої державно-пожежно-рятувальної частини. Задля того, щоб дітки розуміли, що ним робить, для чого він виїжджає, що роблять певні інструменти на пожежі чи на розборі конструкції, а також при ліквідації дорожньо-транспортних пригод. З задоволенням залучаються до спроб протипожежними інструментами різати, стискати, розтискати, піднімати ймовірні ну, тяжкі там плити і таке інше.
А ти знаєш, чим вони займаються?
А ну розкажіть, що вони роблять?
Вони всіх рятують. Да. А що ще роблять діти? А поліцейські визивають допомогу. Да.
Це перший раз в житті, що я бачила таке. Спочатку я боялася дуже сильно, і я, оскільки зразу дві нажала, я не могла нажати, а потім другу, тоді тільки одну нажала, вона розтиснулася, а потім е, другу нажала, і вона стиснулась.
Мені сподобалося їхнє приладдя, у них все таке велике, вони рятують життя людям. Це дуже відважний як вчинок. І мені сподобалося там з машинами працювати.
Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.